Дуже, дуже приємно. <смір> а тут нікого немає. Ми живемо в цій кімнаті 32-43. Так я знаю, що ти з Андрієм Бермоленко займався на одному з тренуванні. Розкажи, як <смір> це було. Це речі, які щоб вийшли. Вихідний, але я не вийшов, як бачите. На нього, це на кого? <смір> ну я хочу на економіста йти. Що читаєш? Так. <смір> да. Багатий тато, бідний тато є. Думайте, багатій і правила кар'єри. Ти чекаєш його в гості чи не дуже? Ні, мене дуже задовбало. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вітання, друзі! Ми на офіційному ютуб-каналі Динамо Київ і висвітлюємо для вас турецькі навчально-тренувальні збори. Різні формати, різні інтерв'ю, різні челенджі та різні сюжети. Але сьогодні дійшла черга до румтуру. Мені сьогодні допоможе Віталій Лубко, гравець Динамо Ю 19, і саме з юнацькою командою ми сьогодні будемо проводити увесь наступний час. Куди ми підемо? По кімнатам пройдемося доброго дня спочатку пройдемося по кімнатам, зайдемо в масажну кімнату, зіграємо в теніс та в тренажерний зал. Там готель, правильно? Так, звісно. Ходімо, Ходімо покажу. Пішли. Опа. Опа! Опа. Все ж таки. У так нас будуть гості. Привітайся з глядачами. Вітаю. Добрий день. Ви так, так, живете по двоє? Так, по двоє. Загалом по двоє. Ти вже сам завалився, я так в е, Гардероб, гардероб. Так. так. Тут мій гардероб. Це речі, які щоб вийти от, вихідний, але я не вийшов, як бачите. Тут два тренування і одна гра там бували різні формати. Чотири тайми. По 30 так, так. хвилин. Ну, То, мовно, два тренування і один матч, коли ти граєш увесь. Допустимо, угу. воно може дорівнювати десь по інтенсивності, по вибіганій тій роботі, кілометражу, два тренування і один такий довший матч? Звісно, може. Но, якщо там у нас є датчики, якщо там щось хтось менше прибіг, то ми завжди допрацьовуємо, бігаємо бігову роботу, тому всі на рівні. Датчики, ти кажеш? Да, е, так, так. Які у вас там. Є норми, наприклад, хто скільки має вибіг... вибігти, щоб не добігати. Ну, це вже кон... конфіденційна е інформація, не можу сказати. але... Це ми... індивідуально, так? Так, так. так, індивідуально. Так. Ліжка однаково, Но, поділені. Однак... Не обділили Дениса, ні, все нормально. Ні-ні. ні, Там балкон, вихід на море та отель. Як бачите, отель дуже гарний. Е в вільний час. Ми... Я читаю книжки, наприклад. Ого. Що читаєш? Да. Багатий тато, бідний тато є. Думайте багатій» і правила кар'єри. Тільки україномовна, більше нічого. І граємо в теніс іноді. Є більярд також іноді граємо. Як тобі живеться з Денисом? Ну, Розкажи, Найцікавіше. Якщо чесно, Тільки буде дає спати. Ну, якщо чесно, так собі живеться, тому він хлопець такий. Ти не бреши, добре? Не <ріст> бриши. Все, питань нема, вибач. Ні, якщо чесно, то добре. Ми знаємо друг друга вже багато років, тому вже звикли один до одного і живеться з ним гарно. А тобі, як живеться? Потиснути тобі руку. Дуже, дуже приємно. Посиліти такі слова. Так, знаєте, ми з ним живемо на базі разом, і я з ним жився. Він дуже позитивний хлопець. Ось, ми з ним багато розмовляємо, багато там, аналізуємо тренування, наші ігри, розбираємо помилки. Ну, з ним. Всіх є що робити. Звісно, ми розмовляємо, ми можемо в місті піти погуляти, піти в зал. Ну, це дуже-дуже ну, добрий хлопець. Я дуже Дякую. радий, що він у мене є в житті. Дякую. Мені дуже приємно, навзайм, брат. Розподіл по кімнатах. Загалом, як він відбувається? Чи у вас е селили рандомно? чи ви по бажанню? по бажанню, так, так, запитали, хто з ким хоче жити. Ось, так і вибрали. Зараз ми підемо ще до одних. Хлопців, яких ага. ви знаєте, Зараз дізнаємось всі. Два хлопці, коли живуть, дуже часто буває, що там не прибрано, так не люблять прибирати, але доволі чисто. Чи готувалися? Ну чи можливо <проб> прибиральниця? А, ні, ні, якщо чесно, трішки да, готувалися, не не прибиральниця. Ми самі все склали, застелили кровать, все ну. Як і повинно бути. У міні-барі тут, якщо чесно, нічого немає. Тут тільки йогурти, які дають на сніданок, ну соки, orange juice, так сказати. Ну, і Coca... це сік, правильно? Так, так, і Кока-Кола є. Ну, сік це також сам набрав, тому що смачний, фреш, можна, багато вітамінів. На зборах це дуже треба. Ходімо в іншу кімнату. Зараз Давай. дізнаєтесь до кого. Опа, це цікаво. Навіть відчини. А, а так може будь-хто зайти. А тут нікого немає. Немає, О, немає нікого. Ні, нікого немає. Ну, це обло. Може за цими магічними Ні, Там я думаю, <с <с також <с нікого немає. Ходімо, зайдемо до наших сусідів, які живуть поруч. Опа. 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 Ходімо, ходімо. Дітання. Тут живе наша... Молодь, так? Так, золота молодь. На яку. Трошки невчасно. Ну, нічого страшного, буває... бо буває таке. Хлопці були в спа, в басейні, тому що вихідний і треба відновлюватися. Хлопці, пару слів з приводу зборів. Invece. Як вам живеться тут? Чудово, дуже гарно, все. В порядок то ви будете зараз такі басейну пішов. Да, до порядок, хлопця, не до приводу того, що ми тільки з академії прийшли, взагалі все супер. Ну, типу, таких умов, ну, лічно я ще ніколи не бачив, тому це правда круто. Перше, це перші збори, що ну тренер якось ну не знаю, повірив, дав змогу показати себе в таких умовах гарних. Тренуємось, стараємось, тому якось так. Порівняти з академією там були такі виїзди? Ні, таких там, не було ви, Ну по-перше, все починалося з того, що, наприклад, якщо ми їдемо кудись далеко, то це ми їдемо на автобусі, і це дуже важко. Приїжджаєш, потім відпочиваєш. Тут ага. ти літаком ну, летиш і все взагалі супер, все комфортно, поїв там, приїхав сюди, і ну басейни, сауни, та ну, це взагалі інший рівень. Так динами, щось там підказує. Хлопці, хлопці що навчають. Там є? А, я хочу показати, наскільки тут молоді у нас хлопці, що вони ну, ось, навчаються і тут, я так розумію, це математика чи ось а хлопці да, займаються. Це, я так розумію, це українська мова, скоріш за все. А, це історія України. Хлопці. Ну, хлопці. Історію, молодці. молодці, молодці. Хай вчаться, хай у них все виходить. Тобто це домашнє завдання, так? Ну так, це треба підтримати, бо якби це ну, у нас як, такий важливий рік з приводу, ну, треба НМТ написати, як все рівно на, на учобу, як про про неї не забувати. Тому так, чуть-чуть підтримуємо, знаєте, але все рівно, як зараз в Турції ми як всі зусилля по факту футбол, але так, школу, ну трохи підтримуємо. Щось да, чомусті клас треба поступати по годинки, по дві там різні уроки. Тобто, от я брав з собою. Українська мова, історія, математика, англійська. Тобто ти вже визначився, ким ти хочеш бути, крім футболу? Е, ну, це знаєте, ну я просто хотів би на нього піти, правильно, але там як буде, я вже не знаю. Тому на нього це на кого? Ну я хочу на економіста йти поступати, але ну, треба ж давати базові ці, ці речі. Да. Йдемо в кімнату зараз до також досвідчених гравців, які вже не перший рік, в 19. Так, спроба номер два, правильно? Так, спробую. До тих самих? — До тих самих. Не знаю, прийшли вони чи ні, але начебто, начебто є. І ти як інсайдер, так. Ну, там так, Ну Пишуть там, так. WhatsApp повідомляють. — я, Фаб... Фабріціо Романо це я. <реш> Добрий день. О, Федір. Це Федір у нас. Фітання. Доброго дня. Усіх радий бачити. Так, Опа. — Тут у нас ще один хлопець Данило. <реш> Добрий, Радий бачити. Вітаю. Добрий, Добрий день. Розповідай, що з тобою? Е, отримав травму близько трьох місяців тому в грі з Шахтарем. Впали мені на гомілку стовп і отримав доволі серйозну травму. І наразі проходжу відновлення, відновлююсь після травми. Три місяці. Як цей час відбувався? Що робив? Як відновився? Е, ну, спочатку місяць е, в Лангеті спеціальному. Щоб кістки зростались, далі почав робити процедури на нашій базі, було трохи займатися реабілітологом і наразі досі з ним займаюся. Скільки ще? Коли чекати на полі? На жаль, немає відповіді на це питання. Так я знаю, що ти з Андрієм Єрмоленком займався на одному з тренувань. Так, Розкажи, було. як це було. Це завжди приємно, коли такі футболісти і можна з ними там навіть м'яч понабувати декілька разів. Це завжди круто, що ми тренуємося на полях поблизу, і тому це дуже класно мати таку практику. Ігор Володимирович проходить, Андрій Єрмоленко інші також, люди, які вже бачили дуже багато футболу. Це вас мотивує, правильно? Так, звісно, звісно, мотивує. Так, як ви живете. Ми бачили, як Віталій і Денис живуть, що у вас не звичайно, може зустріти. Нічого, ми тут відпочиваємо. Там у нас є така зона релаксу, зона відпочинку, коли ми вечорами можемо посидіти, поспілкуватися на балконі. У нас такий гарний вид. Попити чай. Попити чайку, так. Тому все по-звичному. WhatsApp також повідомив, що ти вмієш добре грати у теніс. Ну так, так. Хто з тобою може так зарубати, серйозно? <с1> <смеш> волос, ми зарубаємося стабільно. <смеш> да, буває, Блок, грає... так, так, так. Граємо на базі, у нас на базі є тенісний стіл, та тут граємо вільний час. Зараз <смеш> підемо ще в одну кімнату, зайдемо, потім зайдемо до в масажну кімнату і потім підемо в теніс, пограємо. <смеш> Підсуміть, Федір задорожний пішов вже щось їсти. Щось зголоднів хлопець. Що <смеш> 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 ти там вже береш? Sorry. Горішки? Горішки? <laughs> – А для чого горішки? Ти скажи нам. Поїзд да, поїсти захотілося. Да, Зголоднів трішки. Трішки є таке. – Трішки є таке, ну і добре. Кітру. Тут у нас інвентар, який ми беремо на гру, в зал та ігрова форма. О, така у нас трішки. Угу. Коморка папи Карла. 32-27, заходимо. Хлопці, ви тут одягнете? Це вже важливо. Це вже важливо. Так, що тут у нас грають? Хто тут у нас? Максим Градзинський та... Хто це? Хто це у нас сидить тут? Мирослав Романюк. Хлопці грають в PlayStation. Хто кого, хлопці? Привідом. 3-1. Фактично година часу у відеогрі пройшла. Хто виграє? Я. А А на що ви граєте, хлопці? Та просто. Треба на віджимання грати. Мотивації немає, так? Один виграє. А так, відпочити просто. А хто найкраще грає в команді? Ваня. Іван Андрійко. Влаштовуєте турнір, чи поки не було часу. Та от якраз сьогодні. сейчас. Сегодня хочется Хто запрошений? Іван. Один? <ріху> так він же чемпіон подать. Якщо сам модератор. А там в мировым команде, честно. Динамо Київ є? От він якраз динамо. Ось до нас ще зайшов один кровать. <ріху> Понимаешь, Дмитро. Добрий день. Добрий. Спав? Yeah. <laughs> ну нічого, викидає. <laughs> як як твій вихідний? Все Це, добре. Цей хлопець вже дуже сильно на райпіху. Цей на раєшпіху? Часто один до одного заходите, чи по двоє все. Якщо там тренування два рази на день, то не хочете інших. Ви бачите, коли відпочиваєте? Yeah. Часто. Часто. Куди відпаковати найчастіше ходиш? <laughs> думаю, <що>. Правда? Так. Yeah. <laughs> Ти чекаєш його в гості чи не? Ні, мене вже задовбали. Ну, хоч щиро і відверто. А з ким ти живеш, я не знаю. З Люсіним. — З Люсіном. А Макс живе з силою, так? Зараз йдемо масажну кімнату, де хлопці роблять процедури та масажисти роблять нам масаж. Це буває коли перед грою, після перед тренуванням, після тренування? Після тренувань, після гри так, щоб мишці відновилися. До наступного тренування і ми почували себе добре. Ось зараз ми якраз зайдемо. Це все тут відбувається. Так, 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 так. І до, і після. Ось є графік, де в який день хлопці приходять і робимо масаж. Три таких масажних ліжка. Ось у нас тут мазі, все таке. І тут робимо розтирання перед тренуванням, перед грою та масажі після гри і після тренувань. Три тут. Одночасно троє, так? Так, Проходить. три масажисти, три, троє хлопців може одразу приходити робити масаж. Тут Це після. Після, після. Тут, Всім включ. треба. Ну, кому як. Хто як Денис Дикий, він себе добре завжди почуває. Йому все, все подобається, він каже, мені не треба. Ну, я іноді приходжу. Тут включають нам якийсь фільм, ми дивимося. Лімфодренаж та гімреді. Це також після, коли в тебе якісь забіг, травми є, то допомагай, добре себе потім почуваєш. Це що дає? Ну, туди заправляється, зараз я вам покажу. Сюди заправляється лід. Ось як бачите, тут вода, лід вже розтав. Вона підключається, і потім тобі ногу охолоджує і менше спазм стає і гарно себе почуваєш потім. Ось ми прийшли в тренажерну залу, ходімо, подивимось, що тут у нас. Тут вже із Динавів хтось присутній з основної команда. Так, так, це кого? перша команда займається. Так, так, так. Хтось з юнацької любить ходити, поза тренувальним процесом все одно підтримувати форму. Просто що подобається. Всі ходять більш-менш, але мені здається, найбільше це Денис Дикий. Покажи свою баночку. Ну, Якщо насправді, то всі ходять в зал, займаються, підтримують свою форму. Чи є такі вправи, які ти не любиш? На тренажерах, можливо, приклад. Там, ну, на три... там, де тяжко. На тренажерах немає, але є одна, де ми робимо в Києві на базі, то це санки. От санки я не люблю. Це такі дві штанги, треба, на них кладеться блин, і ти з ними біжиш вперед. Ось оце одразу ноги забиваються, і не дуже приємно, але я розумію, що це треба. Основна команда правила, їх чіпляли, нібито... Коняку так, і тягли за собоюся. Ну, ну, а це навпаки, так, це, да, це вперед треба. Вони бігли з ними, ну це ззаді блин там, а це треба вперед тягнути. Ну також це ріжні трішки вправи, але що то, що то на ногелі. Так, ну тут займаються, так, динаміці бачимо. Костянтин Вівчаренко займається. Валентин Рубчинський, Віталій Буярський. Тільки от динаміці в цьому спортзалі є. Динаміці, а я. Тільки динаміці. Динамо завжди повинно бути зверху всіх. Як в таблиці, так і в спортзалі, так і на полі, так і на... в будь-якому виді. Побачили зал. так Що ми наступне будемо зараз робити? Наступне Ти побіцяв зараз... теніс, так? Так, зараз прийдемо, <хи> зіграємо трішки в теніс, щоб підняти емоції, так, якщо можна сказати. І, і потім вже подивимося, що далі. Добре. Так, остання локація на так. сьогодні. Це... Крайня. Крайня, крайня, крайня. так. Це у нас така. Ігрова кімната, геймрум, де можна зіграти в теніс, в карти іноді. Ну, зараз ми зіграємо в теніс. Угу. Ти чемпіон у u 19 правильно? Ну, так, так, можна так сказати. Хто цей, цей титул тобі присвоїв? Сам? <кхи> Та ну ні, ну багато граю з хлопцями. Вигравали мене так, звісно, я не, не спорю, але більше перемог у мене. Ну, Денис вже готовий. Що, Денис? Зіграємо трішки. Ай-яй-яй! 20, 20. Тай куда? На 10 віджимає. Хорошо. Да. Ну ні, чемпіон, чем. Прошу, прошу. Ну ти старався. Давай, щоб було солідно, я з тобою відіжмусь. Добре? А, давай, 10 <рігал> разів, так? <рігал> давай, вставай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дякую. Тренуйтеся. Що, Наза, може, з тобою зіграємо? Ну, це буде рознос, напевно. Ну, я не, я... не вміс. Давай якусь фору там. ну, Д так. Давай, файбенфікареалу, давай. Давай. Давай 4-0 граємо до семи. Давай просто будеш піддаватися вже. Піддаватися, ну давай. Бо рахунку не цікаво. Давай. Нічого, ти бачиш. Хорош. Ой, ой. Браво! Хорош! А! Аааа, браво, Назар! О! приходь почаще будемо грати. Добре. Дивись камеру, камеру не зламає. Хорош, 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 грай. Браво! Оооооо, ну, ну все, не, ну чи... Не щас. старався, щас. ти старався, Назар. Все, Ой, дякую. Братець. Дякую. Всього за. – Дякую. Дуже приємно було. Ну, гідом таким бути. Ну, сподобалось? Так, да, сподобалось, якщо чесно. Щось таке нове. Ну, щось запишемо. Чергове, так. Так, так, так так, <с <с так, так. Друзі, вам теж дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Сподіваємось, вам теж сподобалось, тому лупіть вподобайку і до нових зустрічей. Підписуйтеся на офіційний акаунт Динамо в Ютубі, в Інстаграмі. Та тут буде мій аккаунт, також підписуйтеся. Все, велике вам дякую на все добре.